Живи, Україна, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україна, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не здолали, а отже вистоїмо знов.
Щедрий рідний край і мова наша солов'їна. Люби, шануй, оберігай усе, що зветься Україна.
Дивлюсь на пройдену дорогу, і гнів, і жаль мене пече. Але ж у нашу перемогу усе ж я вірю гаряче. Як завтра день угледять люди, як зійде сонце золоте, так Україна жити буде, так наша мрія процвіте.
Живи, Україна, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україна, як рідні ліси, як вітер в широкому полі.
Я Західна Україна. Горджуся й радію, що рідною мовою я володію, Шевченковим словом умію писати, слова мелодійні і вірші складати.
Я східна Україна, де все мені в радість: ліси, садки, озера й річки, і глибокі ставки, лани неосяжні, і гори, й долини, цвіт білосніжний у лузі калини. В душі моїй так солодко грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Соборність розуміє кожен власно. Що це таке? Задасть питання вчасно. Це єдність духу, сил мого народу, що нас єднає, мужність, волю, вроду. Це час минулий у теперішню хвилину, це піклування щире про родину. Це той завіт, що нам Кобзар давав, це те, про що він мріяв і писав, це ті рядки, що складені навіки, це для душі вірші, що серцю ліки, це золоті слова про той садочок, про ті гаї, Дніпро, синів дочок. Це кожен з нас, як часточка країни, це сміх гучний щасливої дитини, Це спів птахів над рідним нашим гаєм, веселка райдужна проходить що над плаєм. Це те, що може краще відтворити, що може нам майбутнє привідкрити. Це мрії в дійсності новій, це світле небо, миру і надій, це сонце, роси, квіти навесні, це щось приємне, що бачимо у сні. Тож я вважаю, що соборність – то сім'я, то Україна, ненька моя.